Спілкуюсь, розуміючи, з ким, про що і з якою метою. І от перед вами показники, які характеризують високий рівень комунікативної діяльності. Знову ж таки, не планую вас екзаменувати, але зверніть, будь ласка, увагу, прикиньте, прицініться до цих показників. І якщо ви виділили чесно самі перед собою, там, не для мене, не для організаторів нашої сьогоднішньої зустрічі, а от виключно для себе, якщо ви визначили 2-3 параметри, позиції, де ви усвідомлюєте, що ну так, є над чим попрацювати, то уже на цьому етапі ми з вами розуміємо, що наша зустріч сьогодні точно не випадкова.
Але знаєте, щоб посилити психологічну безпеку команд, я б хотіла сьогодні поговорити, друзі, з вами про 5 важливих аспектів, які дають змогу будувати ефективну взаємодію і створювати безпеку. І повірте, ці фактори ще років 15 назад були зовсім інші, тому що суспільство не мало ще такої цифровізації великої, змінювалося покоління і психологічні потреби учасників зараз різних команд. І те, що, наприклад, було цінним 15-20 років назад, на жаль, зараз воно переосмислюється. А ми з вами, українці, тим більше перебуваючи в таких складних умовах військового стану, взагалі змінюємо наші сенси і вкладаємо розуміння в команду вже трошечки інші якості, ніж, наприклад, наші колеги десь там на Заході. Тому